Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо вас, шановні радіослухачі. На часі тема дня у студії Вікторія Сидоренко. Сьогодні у Дніпровській політехніці тривають безкоштовні тренінги для жінок внутрішньо переміщених осіб у рамках соціального проєкту «Я знаю, ти можеш». Проєкт покликаний допомогти жінкам, які вимушені були покинути свої домівки у ході російсько-української війни. У проєкті беруть участь Чернівці, Київ і Дніпро. Він розрахований на чотири місяці. Після навчань з бізнесу, маркетингу і психології учасниці захистять свої бізнес-плани і троє з них отримують гранти на закупівлю обладнання для відкриття своєї справи. Про деталі соціального проєкту «Я знаю, ти можеш» Українське радіо Дніпро поцікавилося у програмної директорки громадської організації «Eleos-Ukraine» і керівниці проєкту Олени Танасійчук. Вітаємо вас, пані Олено, у нашій студії.
Доброго дня, рада бути з вами.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, Дніпро не єдине місто, де цей проєкт реалізовується громадським об'єднанням «Eleos-Ukraine».
Так, абсолютно вірно. Наразі географія нашого проєкту – це Київ, Дніпро та Чернівці.
Що собою являє сам проєкт?
Ви знаєте, я просто для початку скажу, що це вже не перша наша група, не перший наш проєкт. Це фактично цей проєкт вже має назву «Я знаю, ти можеш два». Перший відбувся ще минулого року, і а, також Дніпро у нас було одним із регіонів, де ми його впроваджували. В минулому році це ще був також Київ і е, Херсон, а в цьому році додалися Чернівці, оскільки, на жаль, ми побачили ту ситуацію, що там мало переселенців, і вони десь е, залишаються, можливо, поза увагою, аніж ті регіони, де їх багато, але потреба величезна. А Дніпро вдруге в нас а, саме тому, що а, з Дніпра поступає найбільше заявок на участь. Тобто ми бачимо, що там за тиждень після того, що як ми анонсували, що проєкт буде починатися, ми з Дніпра отримали тридцять шість заявок на п'ятнадцять передбачених місць і були вимушені одразу закривати форму реєстрації, оскільки бачили, що направду доведеться жеребкування проводити для того, щоб обрати тих учасниць, які будуть мати можливість навчитися бізнесу, навчитися основам, як порахувати на папері та, це, цю свою майбутню справу для того, щоб не прорахуватися в житті. І також отримують від нас а, певну психологічну допомогу, оскільки навчання в цьому проєкті для учасниць відбувається за двома категоріями. Тобто величезний марафон тренінговий, чотириденний, а, дуже насичений, це навчання бізнесу якраз, і розрахункам бізнес-плану, і собівартості, і мільйон-мільйон всіляких питань, які пов'язані також і певним законодавством по підприємництву, і яку групу обрати а, приватного підприємця, а, чи, можливо, це має бути ТОВ, і там які податки платити, і куди це здавати, і як потім не отримувати штрафів. Тобто, а, насправді дуже-дуже велика насичена інформація, а, яка розподілена по два дні. Два дні проводять е, німецькі тренери у нас навчання і два дні українські з українських реалій, з українського досвіду. Тому ті, хто таки отримав цю змогу е, взяти участь у цьому проєкті, е, справді маємо таку унікальну достатньо можливість отримати в концентрованому вигляді е, всю базу необхідних знань для того, щоб е, стати фінансово незалежною і змінити своє життя і життя своєї родини як мінімум. А якщо це будуть ще й наймані працівники в перспективі, то і життя інших людей. Ми налаштовані на такий результат.
А зараз, шановні радіослухачі, до нашої розмови з Оленою Танасійчук долучається координаторка соціального проєкту у Дніпрі Наталя Гейман. Вітаємо вас, пані Наталю, у нашій студії.
Доброго дня. Третій, четвертий день тривають тренінги, це і онлайн навчання, і особиста присутність тренера, але все з дотриманням вимог, які стосуються ковід дев'ятнадцять, так що в нас все, все під контролем.
Скажіть, будь ласка, скільки жінок беруть участь у проєкті «Я знаю, ти можеш»?
сімнадцять жінок – це і переселенки, і місцеві мешканці, хоча е, переважно це жінки ВПО, які приїхали з Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим. Дівчата навчаться там розбиратися в бізнесі, як його, не знаю, створювати, як, які документи потрібно заповнювати, які підводні каміння в цих всіх питаннях бізнесових. Так, так.
Ви спіл... Ви спілкувалися безпосередньо з учасницями? Чого хочуть досягти взагалі жінки?
Так, звісно, ми всі ці дні спілкуємося там під час там кава-пауз та і, в принципі, під час самого проєкту. Ну, чого вони хочуть? Вони хочуть нормального, стабільного життя. Вони не хочуть залежати від, скажімо, від держави, очікуючи якихось пільг або там дотацій. Це жінки, які прагнуть фінансової незалежності і стабільності. Тобто хтось із них, там, наприклад, учасниця з Макіївки, вона хоче своїм дітям придбати житло в Дніпрі. Тобто повертатися вони не планують, ну, навіть за умови звільнення там, Донецької, Луганської областей. І своє життя вони вже вирішили влаштовувати тут, власне, в Дніпрі. Тому вона хоче купити, от, стати фінансово незалежною та придбати житло своїм дітям.
Пані Наталю, після тренінгів, які завершаться так у Дніпрі, яким чином буде далі реалізовуватися проєкт?
На завтрашньому дні все не закінчиться. Ще буде серія тренінгів тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого жовтня. Це будуть психологічні тренінги, де Будуть і закордонні спеціалісти, і наші українські розповідати жінкам про психологічну стійкість, що їх очікує, якщо вони стануть і коли вони відкриють власний бізнес, що їх очікує, як, як вони зможуть перенести там ті чи інші моменти, що стосуються якогось власного сприйняття, невдач, наприклад, або перемог, це, це теж дуже важливо. Так що тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого жовтня ще одна серія тренінгів, і в листопаді жінки вже мають надати компетентному журі свої бізнес-плани, захистити їх, власне. І після цього вже, там, після наради, після цього захисту, трьом жінкам буде виділена там певна сума на закупівлю необхідного обладнання. Такі переможні, переможні бонуси.
Це після жовтня, так?
Це в листопаді, да, це у нас десь там перша половина листопада.
Якщо порівняти «Я знаю, ти можеш один» і «Я знаю, ти можеш два», ви би виділили якісь моменти?
Ну, що там, що там, це жінки, які знають, які, ну, який бізнес вони хочуть створювати, що вони хочуть відкривати. Зараз прийшли більш такі творчі. Якщо в першому, там, минулого року це були практичні, це були і там е, майстерня з пошиву одягу, там, перукарі, це були люди, які відкривали магазини, кафе, то зараз це переважно е, творчі люди, які там хочуть написати книжку про переселенців, видати, зробити соціальний проект. Це люди, які хочуть відкрити е, простір для там проведення спільного, е, спільних вихідних родинних. Ну, тобто, так само є і кафе, так само є там масажний салон, але от е, там художниця, наприклад, є, яка хоче там галерею. Тобто це більш творчі жінки прийшли.
А скажіть, будь ласка, хто визначатиме переможців? Ви сказали, трьом нададуть фінанси для обладнання. Яке журі?
Журі – це керівники проекту, які знаходяться в Києві. Ну, тобто це люди, які вже не один день проводять ці всі заходи і, і, і наш проект, і, і подібні проекти. Так що це і, і Олена Танасійчук, керівниця проекту, і е, Ірина Радкевич, фінансовий директор «Eleos Україна». Тобто це люди, які знають, як, як допомогти і кому, і кому. Хоча варті призів усі, от я на них дивлюся, слухаю, і я думаю, що ну, так, така вже є практика, що навіть ті, хто не отримають там призові місця, так само eleos Україна про них подбає і все ж таки допоможемо якось дамо якийсь поштовх до, до розвитку їхнього бізнесу.
Дякую. Щойно, шановні радіослухачі, ми поспілкувалися із координаторкою соціального проєкту «Я знаю, ти можеш», який сьогодні триває у Дніпрі, Наталею Гейман. І далі продовжуємо розмову із керівницею проєкту, програмною директоркою громадської організації «Eleos Україна» Оленою Танасійчук. Скажіть, будь ласка, ви аналізували так минулорічний проєкт «Я знаю, ти можеш», так? Якісь висновки зробили і вже в, в другому проєкті «Я знаю, ти можеш два» Щось змінили.
Абсолютно вірно. А, направду ми побачили, що є бажання і потреба потім підтримати тих, хто, наприклад, у нас уже випустився, хто започаткував свій бізнес. Ну, ми наче так підготували, допомогли стартанути, але потім виникає так само величезна кількість запитань, а, якихось в роботі, да, можливо, якихось там штатних, позаштатних проблем. І а, підтримка а, в розвитку власної справи не менш важлива, ніж у відкритті. Тому цього року у нас також буде працювати менторка, дуже, дуже фахова, а, та, експертка, яка буде підтримувати тих дівчат, які започаткували вже свою справу і тут отримали величезний досвід з ковідом, а, і а, десь хтось опинився на межі виживання, то, власне, ми запросили також от фахівчиню, яка допоможе цим жінкам в розвитку їхнього бізнесу або в його рятуванні на даний момент через пандемію. Те, що ми бачимо, бізнес потерпає, тому це таке рятівне коло, яке ми намагаємося також кинути нашим дівчатам. До речі, про менторок також хотіла би сказати, що наш проект відрізняється від багатьох інших тим, що у нас працюють не лише тренери, які там в короткотривалий період там приїхали, прилетіли, надали максимум знань і поїхали далі. А в нашому випадку ми також в кожному регіоні запрошуємо жінок успішних, жінок, які вже мають власний бізнес, які вже набили свої гулі та розвиваючи його для того, аби вони дівчат підтримували ще протягом трьох місяців. Тому що, ну, направду, знання отримав, форму бізнес-плану отримав, сів порахував, все добре, але коли ти починаєш детальніше в цьому розбиратися, то також виникає мільйон е, запитань. І, власне, в Дніпрі це, направду, фантастичні менторки, це е, режисерка і власниця студії «дванадцятий кадр» Катерина Стрельченко, і власниця мережі зоомагазинів Світлана Свердліченко, і Катерина Чижик, яка має приватну юридичну практику, впроваджує. Тобто ще такі можливості є у дівчат, які до нас потрапили.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, кому прийшла ідея створити такий проєкт саме для жінок внутрішньо переміщених?
Ой, я розповім, це не те, що так прийшла ідея, це життя диктувало. Тобто, коли а, ми почали а, аналізувати та, цю ідею, оскільки раніше eleos Україна працювала з, а, дуже потужно з ветеранами, і бізнес-школи ми робили для ветеранів, а, і маємо причетність до певних ветеранських бізнесів, що нам дуже приємно. То потім, ви знаєте, вийшло таке дослідження і Міжнародної організації з міграції, і спільно з Міністерством з тимчасово окупованих територій, і там ще певними структурними підрозділами. Вийшло дослідження, яке показало, що Фактично вісімдесят відсотків В П О, внутрішньо переміщених осіб, які шукають роботу, це жінки. Тобто зі ста відсотків вісімдесят – це жінки. І, власне, питання, з ким працювати далі в цьому напрямку, воно відпало само собою. Ще такий момент в тому, що, можливо, зараз настав той час, коли фактично надія і сподівання, які були в багатьох, що вони трохи перебудуть цю війну і потім повернуться додому, вона десь втратила таку актуальність, і люди усвідомлюють, що ну, пора пускати коріння вже тут, і там якимись тимчасовими роботами не переб'єшся, і починають більше задумуватися про власну справу. І тому, я думаю, це також має свій вплив на таку велику кількість заявок. Ну, а якщо ще порівняти з минулим роком, то в цьому році ми не лише робимо для внутрішньо переміщених осіб, так, для жінок, а й вирішили е, зробити це спільно з місцевими жительками. І сподіваємось, це буде мати хороший такий позитивний ефект, оскільки це також дасть можливість задружитися, дізнатися більше одна про одну і допомагати одна одній, десь мережитися, десь, можливо, якісь спільні продукти випускати. Тому ми сподіваємося, що така практика також буде мати досить гарний результат. Будемо бачити до кінця проекту.
Пані Олено, а учасниці здебільшого це які жінки, учасниці проєкту «Я знаю, ти можеш»? Це жінки вже реалізовані, освічені?
Такого середнього портрету, щоб я описала, геть аж немає, але фактично, якщо десь так собі уявити приблизно, так, то це найчастіше жінки старше тридцяти п'яти років, ну десь так, тридцять п'ять плюс, мало дуже молодих, зовсім дівчат, які вже мали там гарну роботу, гарну там оплату своєї праці, хтось, можливо, мав якийсь бізнес уже, але втрачене все, втрачені зв'язки, втрачені, втрачені контакти, і а, жінки зараз намагаються просто-напросто все розпочати з нуля. Навіть ті, хто вже мав, бо є декілька таких учасниць, які вже мали власний бізнес, вони вже розпочинають повністю з нуля і навіть а, найчастіше обирають інші а, напрямки бізнесу.
В яких галузях економіки вони обирають собі бізнес? Абсолютно в різних? Чи це, можливо, там комп'ютерна сфера, чи послуги різноманітні?
Ви знаєте, різноманіття, різноманіття вражає, тому що, ну, в Дніпрі, я знаю, зараз в цій групі а, Від відкриття закладів громадського харчування там, чи кав'ярень, планується і квітковий магазин, і, і сімейний центр дозвілля, і, а, я так думаю і сподіваюся, абсолютно фантастичне ательє українських вишиванок від кримської татарки, а, і якась там психологічна допомога, і е, організація івентів. Тобто, насправді, це і товари, і послуги, а, і де в кого є виробництво. Тому а, ми відкриті, ми не обмежуємо і намагаємося підтримати ті ідеї і, і власне, допомогти дівчатам визначитися з тими ідеями, які будуть найбільш продуктивними е, і приноситимуть їм е, кошти і задоволення від цієї роботи.
Пані Олено, три міста, так, беруть участь у проєкті. Чернівці, Київ, Дніпро, так?
Так, так, так.
А скажіть, будь ласка, якісь особливості є от міст? Все-таки, ну, Київ, столиця, зрозуміло, Чернівці і Дніпро. Помічені якісь особливості такі, от е, саме участь у проєкті?
Ой, ви знаєте, хотіла би вигадати вам якісь розбіжності. Ну, оскільки в Чернівцях тренінг тривав з понеділка по четвер, в Києві тренінг завершився тільки вчора, в Дніпрі сьогодні третій день, тобто це реально такий марафон величезний. Не можу знайти розбіжностей, очі однаково горять, зацікавленість однаково висока, питань сиплеться мільйон, бажання перемогти, бажання отримати грант також величезне. І, до речі, я, мабуть, про це не, не встигла згадати, що проєктом передбачена, скажімо так, певна підтримка найкращих проєктів. Загалом це дев'ять премій від п'ятисот до сімдесяти п'ятисот євро на закупівлю якогось мінімально необхідного обладнання або оплати підвищення кваліфікації для тих, хто ну, виграє, скажімо так, ці гранти. Але також ми намагаємося залучати ще додаткові кошти. Ми працюємо з різними донорами, меценатами, і минулий досвід нам показав, що ми можемо більше пропонувати і більше отримувати підтримки для дівчат, але все залежить від них. Той, хто націлений, той, хто має е, такий потужний намір, навіть якщо не виграє, то е, все одно е, розпочинає цей бізнес, і ми підтримуємо зв'язки, ми спілкуємося в Вайбері, в Телеграмі, в Фейсбуці, ми вітаємо одна одних там з днем народження, і якщо виникають проблеми, намагаємося підставити плече, тобто цей контакт, він триває. От, і ще також ми плануємо зараз у жовтні запустити а, такий онлайн-маркет а, для всіх переселенок, щоб вони могли там свої бізнеси, свої товари і послуги виставляти. І а, Мережитися між собою, підтримувати одна одну і також мати можливість додатково просувати ті товари і послуги, які вони надають на загал.
І ще одне. Скажіть, будь ласка, я знаю, ти можеш три буде?
Ми дуже сподіваємося, що такий е, гарний навчальний центр у Гамбурзі, як ка ве бе, які, які є партнерами нашими з німецької сторони, а, так само будуть зацікавленими в тому, щоб три також відбулося, бо на загал це вже, я вам скажу, ми п'ять груп випустили, зараз це ще три групи, тобто під кінець року ми будемо мати випускниць восьми груп, які як мінімум будуть потребувати подальшої підтримки і розвитку їхніх бізнесів. Тому дуже сподіваюся, що, бачачи результати, бо результати фантастичні. Ну, реально дівчата відкриваються, реально роблять е, неймовірно цікаві ідеї. Е, от Катерина Колесник, е, випускниця минулого року з Кам'янського, вона фантастичну ідею вигадала і відкрила свій магазин а, іграшок з душею, там, де виготовляються іграшки, в яких е, кожна сім'я, батьки з дітьми можуть прийти, дитинка пише там на листочках е, ті якості, які б, якими б вона хотіла наділити цю іграшку, цього друга. А, закладається це в сердечко, сердечко в іграшку, і от дитина це вже не просто іграшка, ну не просто, це справжній друг, який завжди поряд. А, тобто там в неї працюють і психологи, і взагалі майстер-класи. Ну от правда, коли говориш про це, коли показуєш ці результати, то я сподіваюся, підтримка на три, чотири, п'ять, десять завжди знайдеться.
Скажіть, будь ласка, серед цьогорічних учасниць проєкту у Дніпрі у вас є фаворити?
Я не можу мати фаворитів, в принципі, оскільки я керую цим проєктом на всі три міста, я за кожного вболіваю, там ті, хто підписаний у мене на Фейсбук, ті бачать, що я намагаюся спробувати всі товари, всі послуги, прорекламувати додатково. Тобто я такий ем, дуже великий вболівальник за кожну з дівчат, тому що я вірю і переконана, що кожна, хто зрозумів для себе, що їй це потрібно, там переступив десь через себе, через свої страхи, написав нам мотиваційного листа, зареєструвався на проект і прийшов, кожний вартий підтримки і перемоги. Я, ну, це, це мої глибокі переконання. Тому я успіху бажаю всім.
Нашим слухачам, які вас щойно слухали, чого бажаєте?
О, слухачам бажаю успіху, слухачам бажаю здоров'я. А, і нехай а, кожен з вас а, зазирне всередину себе, відчує, йому потрібно і йде до своєї мети. А чудеса трапляються, трапляються хороші люди, які знайдуться і підтримають вас. Я в цьому переконана.
Щиро дякуємо вам. На все.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, шановні радіослухачі, ви слухали тему дня на українському радіо Дніпро. У ній брали участь програмна директорка громадської організації «Eleos Україна» і керівниця проєкту «Я знаю, ти можеш» Олена Танасійчук і координаторка цього соціального проєкту у Дніпрі Наталя Гейман. Ми щиро дякуємо учасникам за цю телефонну зустріч в ефірі. На все вам добре.
Програма «Тема дня».